Доброго ранку всім, хто прокидається з програмою «На часі ранок». Ви дивитеся рубрику «Ранковий бар». І сьогодні ми разом з вами будемо говорити про таку категорію напоїв, як збітінь. Збітінь – це є традиційний слов'янський напій на основі меду та прянощів. Всі інші компоненти можуть змінюватися за смаком. До речі, збітні бувають різними. Бувають холодними, гарячими, а також бувають алкогольними, алкогольними власного бродіння. Але ми сьогодні будемо готувати гарячий безалкогольний збітінь. Збітінь з імбирю та лимону. Значить, для нього нам потрібен мед, імбир, лимон, гвоздика, чорний перець горошком, бадьян і кориця. До речі, цей збітень рекомендується для інтелігенції та людей, які мають творчу роботу. Адже він чудово тонізує і повертає ясність думки. Ну що ж, почнемо готувати. Нам потрібно тоненько нарізати імбир. Тоненько. Одну смужку, другу. І, думаю, третьої смужечки нам буде достатньо. Кладемо в посуд, в якому ми будемо подавати. Тепер ріжемо лимон. Лимон можна різати як завгодно. Я ж люблю його різати ось таким чином. Чому так? Тому що можна потім витягнути і з'їсти. Далі додаємо паличку кориці, додаємо зірочку бадьяну, трошки чорного перцю і два бутончика гвоздики. Ну що ж, тепер то будемо заливати все кипяченою водою. Заливаємо кипяченою водою, але основний компонент ще не додаємо. Зразу кориця починає пахнути. Кориця найшвидше розкриває свій аромат. І трошки накриємо блюдцем, щоб постояло. Буквально декілька хвилин. До речі, цей збітень є дуже корисним для травлення та кольору шкіри. Ну і, звичайно, це чудова діагностика простуди. Я думаю, він вже настоявся. Добавляємо наш самий основний компонент – це є мед. Квітковий, ароматний, густий мед.
Я думаю, можна ще трішечки його капнути. І розмішаємо. Чудово пахне. Друзі, рекомендую і вам. Насолоджуйтесь цим збітнем і пам'ятайте, збітень — це є корисно і смачно. А з вами був Михайло Гурин, а рубрика «Ранковий бар» добігла кінця. Я передаю слово ведучим. На все добре.